Рішення прийнято. Починаємо розгляд дванадцятого питання порядку денного.
Про внесення змін до рішення сільської ради від четвертого лютого двадцять другого року номер триста про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам для ведення особистого селянського господарства на території Новокапланівського старостинського округу Павлівської сільської ради.
Спільній комісії ми розглядали. Є питання, пропозиції, доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Дерев'яний Євген за. Микола Дмитрий Дудкін Олександр
За.
За.
Іванович. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Роман Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезів Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання чергової п'ятдесят третьої сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання розглянуто. У кого є зауваження до проведення? У кого будуть оголошення? Якщо немає, дякую всім за плідну роботу. Сесія оголошується закритою.